Охайо, це Fosa. Так, мені подобаються хлопці, які подобаються усім. Але хіба такі хлопці не існують просто щоб усім подобатись? Такий хлопець, як тортик на піжамній вечірці. Він смачний, його хочеться, він подобається усім. Але він один, він не зможе бути лише твоїм. <laughs> І навіть якщо твоя піжама краща за інші, бо ти сама її пошила чи купила за гроші батька, це боротьба не піжам, а наполегливості та швидкості. Хто зможе непомітно відрізати собі більший шматочок, а хто природніше підлиє собі чаю і зробить вигляд, що вона повністю в розмові.
私ね、渡くんに聞いてほしいことが。
Аніме тут таке ж. Головний герой не може бути сміливим і відповідати прямо. Він лише головний герой. Тортик на вечірці.
だから少し返事を待ってほしいってのが本音なんだけど。
Сценаристи справді постаралися, щоб вигадати цікавих персонажів. Подруга дитинства Лайт Яндере, дівчинка Кавай з великими перевагами, ревнива молодша сестричка, це взагалі класика.
学校から帰ったらゆっくりお話聞くね。
І, звісно, кохай цундере. Це класичний набір. Ну або, якщо хочете, Філадельфія-сет у світі аніме. Звісно, можна було б додати ще кілька гарно працюючих типажів. Кудере, яка не усвідомлює своїх почуттів, бакадере, якій потрібна лише твоя піжама через запах, або сувору сенсей, яка таємно мріє про наївного хлопчика. Але навіщо псувати вже збалансовану страву? У гарній страві має бути лише необхідне. Це як бігти до стадіону, щоб потренуватись. Навіщо? Ви ж на стадіоні бігати будете. Та краще під'їдьте трамваєм. Насправді, я навіть скажу так. Якщо вже зібрався йти в похід, не забудь взяти те, без чого тобі буде сумно. Завжди бери те, чого справді потребуєш. Хоч улюблену мангу, бо хто знає, можливо, вона знадобиться, щоб розпалити багаття. Але сюжет вимагає. Ватарі Кун мусить обрати одну єдину. Та коли це зупиняло сценаристів від паралельних рутів? Невже ти хочеш мене поцілувати? Я навіть не знаю, не певен, що у мене вийде. Ти кохаєш мене? І я.
Я не хочу тебе обтяжувати своїми почуттями. Сходимо за морозивом. Я не певен, що готовий нав'язувати тобі свою думку. Ось такий він, головний герой. Він не може прийняти остаточного рішення. Ну, бо тоді все закінчилось би на перших серіях. Далі у випуску. Що спільного між скейтом і аніме? Та чому аніме робить нас сильнішими? Але це все у повній версії на Patreon.